Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Приготуйте зошити тиждень 6. Розгорніть їх. Тема тижня «Україна в Європі». Пісня тижня «Це моя Україна». Вмикаю демонстрацію екрану. Отже, на цьому тижні ми з вами починаємо вчити пісню «Це моя Україна». Перший куплет. Послухайте уважно цю пісню.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Отже, це моя Україна. Прочитайте, поверніться до відео і спробуйте заспівати разом. Працюємо з вами далі. Сьогодні перший урок «Україна і світ». Урок 46. Переглянемо завдання до уроків. Уважно подивимося запитання, переглянувши трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які метали використовували давні люди? Які країни Європи є лідерами з видобування металу? Що таке корисні копалини? Із чого складаються гірські породи? Що таке руда? Що таке фізична величина? Як порівняти розміри фізичних тіл? Яка з відомих тобі речовин має молекулярну будову?
Урок 46. Тема цього уроку – археологічна періодизація історії. Метали в житті давньої людини. На цьому уроці ми дамо відповідь на такі запитання. Які метали використовували давні люди? Які країни Європи є лідерами з видобування металу? Налаштуємось на урок за допомогою афірмації. Проговорюйте текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться.
Повторили.
Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Саме так. Переглянемо відеофрагмент, дамо відповідь на запитання. Як змінилося життя давніх людей з переходом до відтворювального господарства? Який метал навчилися обробляти першим? Чому в період енеоліту люди віддавали перевагу кам'яним знаряддям праці? Дивимось уважно.
Все населення і не тільки на нашій території розділялося на два типи за родом своїх занять. Одні були землеробами, сіяли та збирали злаки, а інші розводили худобу і випасали її у степах. Як можна зрозуміти, землероби стабільно мешкали на своїй території та доглядали свої ділянки. А скотарі постійно пересувалися, шукаючи хороше пасовище для тварин. Особливо кмітливі господарі здогадалися, що можна крім землі завести бика, який буде замість господаря тягнути перший прототип плуга. А тепер просте питання. Чому все ж мідний вік? Щось за перші метали не чутно. Нова епоха почалася через поступове введення мідних прикрас, які носив далеко не кожен. Все ж мідь залишалася достатньо рідкісною і добувати її було непросто. З самого початку мідну руду намагалися кувати молотами з міцних каменів, а потім і зрозуміли, що вона може розплавлятися на полум'ї. Виготовляти інструменти з неї сенсу не було, бо мідною сокирою ви, напевно, і одного дерева не зрубаєте. Але все ж декілька знарядь було виготовлено, як і першу зброю, у вигляді меча та наконечників стріл. Вони були все ж практичнішими. Основна маса інструментів виготовлялася з каменів, які полірувалися до абсолютної гладкості. Я думаю, що цей процес був точно не дуже швидким.
Уважно подивилися, тепер можемо дати відповідь на запитання. Так як же змінилося життя давніх людей з переходом до відтворювального господарства? Пригадали? Так, можна виділити в цей час два типи людей за способом діяльності. Це були землероби і кочівники, скотарі. Так, землероби вели який спосіб життя? Так, залишалися на одному місці. А скотарі кочували в пошуках кращої споживи для тварин. Який метал навчилися обробляти першим? Це була мідь. Зазвичай її використовували для прикрас, але не всі, пам'ятайте, не всі могли собі таке дозволити. Все ж таки рідкісний метал, знаходити його було все ж ще важко. Для зброї у вигляді наконечників для стріл, але от для праці все ще використовують камінь, тому що мідь, вона не така прочна, неможливо використовувати такі знаряддя праці. Отже, ще все ж таки переважають знаряддя з каменю.
Розгадаємо ребус. Подивіться, мед, в слові мед, е замінимо на і. Допишіть знак м'якшення, і що у вас вийшло? Мідь. Пишемо відповідь. Мідь. Записали. Як слово відгадка пов'язане з археологічною періодизацією історії? Мідно-кам'яна доба. Так, це час, коли навчилися видобувати мідь. Ось саме з цим першим металом і пов'язана назва історичного періоду мідно-кам'яної доби. Розглянемо лінію часу. Підкресли назви періодів, вивчених у другому класі. Пригадали? Так, це кам'яна доба. Палеоліт, ранній, середній, пізній, мезоліт і неоліт. Вправа 6. Обери правильну відповідь. Обґрунтуй свою думку. Що є основою археологічної періодизації історії? А. Період історії, коли людина виокремилася з тваринного світу. Б. Освоєння матеріалів, які використовували для створення знарядь праці. Отже, правильна відповідь Б. Так, кам'яна доба. Знаряддя праці кам'яні, мідно-кам'яна доба, з'явилась мідь, і ще також використовують камінь, отже, мідно-кам'яна доба. Правильна відповідь Б. Вправа 7. Поглибим знання з історії. Прочитаємо інформацію пошепки разом з диктором, виділяючи основне. Отже, працюємо з олівцем. Читаємо.
Панування кам'яних знарядь праці припинилося з відкриттям бронзи, сплаву міді з оловом. Бронза міцна, як камінь, але отримувати її та використовувати було значно легше. Науковці назвали цей період в історії людства бронзовою добою. Знайти олово було набагато важче, ніж мідь, тому вироби з бронзи цінувалися. Частіше цей сплав використовували для виготовлення зброї, хоча така зброя була заважкою. Із часом людина навчилася виплавляти й обробляти залізо. Цей процес був тривалим, адже технологію винайшли не одразу. Температура плавлення заліза набагато вища за температуру плавлення міді й олова, тому люди створили плавильні печі, у яких можна було досягти такої температури. Саме так людство ввійшло в залізний вік.
Отже, прочитали, виділили основне. Чому припинилося панування кам'яних знарядь праці? Так, тому що відкрили новий сплав бронза. Це мідь з оловом. Які переваги бронзи? Вона міцна, як камінь, але отримувати її та використовувати було значно легше. Як назвали цей період в історії людства? Так, бронзовою добою. Чи легко було знайти олово? Ні, набагато важче, ніж мідь. Тому вироби з бронзи цінувалися. І з часом людина навчилася виплавляти і обробляти залізо. Як це робили? Яка технологія обробки? Так, створювали плавильні печі, у яких і можна було досягти необхідної температури плавління. Чому? Тому що вона була набагато вищою.
І у який вік таким чином ввійшло людство? Пригадали? Залізний вік. Прочитаємо зноску. Різновиди металів. Це бронзо і олово. Сплав – речовина, яку утворюють поєднанням різних металів під час плавлення. Хвилинка математики. Допоможемо Бубу розв'язати задачу. Читаємо задачу. Майстри виготовили для 45 воїнів 5 щитів і 45 мечів. У скільки разів мечів більше, ніж щитів? Скільки ще щитів мають виготовити майстри, щоб кожен воїн був озброєний? Щитів 5, мечів 45. Як знайти, у скільки разів мечів більше, ніж щитів? Щоб знайти, у скільки разів одне число більше чи менше, ніж друге, треба більше число, а тобто 45, поділити на менше число. 45 поділити на 5 буде, так, молодці, 9. У 9 разів менше, мечів більше, ніж щитів. А скільки ще щитів мають виготовити майстри, щоб кожен воїн був озброєний? Скільки у нас воїнів? 45. А скільки щитів виготовили? 5. Отже, щоб знайти, скільком не вистачає, ми від 45 віднімемо 5 і буде 40. От ще у нас 40 воїнів залишилися без щитів. Тобто ще потрібно 40 щитів. Ось так. З'ясували. Відпочинемо. Пісенька про математику. Потанцюйте.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати.
Віднімати, рахувати, коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Потім йдуть 3, 2, 1. Один м'яч і кульок 7. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Полічили і полічи за лінією часу, сторінка 3, періоди стародавньої історії, коли давні люди стали використовувати метали. Відповідь напиши цифрою. Отже, полічили це мідно-кам'яна доба, бронзова доба, рання залізна доба. Записали відповідь. Розглянь карту знань, сторінка 35. Метали відомі здавна. Натисніть на паузу і розгляньте карту знань. Отже, давайте подивимося. Ось так. Мідь, олово, залізо. Видобування. У давні часи, у наш час. Подивіться, першовідкривачі в давнину, лідери сучасні. А зараз перейдемо до політичної карти Європи, сторінка 6. Розгляньте цю карту. Ось вона на сторінці 6 у вас. Знайди на політичній карті Європи, сторінка 6, країни-лідери видобування металу та підкресли їх назви. Пам'ятаєте країни-лідери? Три країни-лідери. Знайшли та підкреслили їх назви. Отже, Подивилися на карту. Три країни-лідери. Знайшли їх. Україна, Швеція і країна, яку я навіть вимовляти не хочу. Підкресліть її назву. Пригадайте і розкажіть, на що ще багата Україна. Виконаємо завдання 10. Знайди на карті адміністративного поділу країн Європи, це сторінка 17, Швецію, визнач і напиши, до якої частини Європи належить ця країна. Отже, подивилися на карту адміністративного поділу країн Європи. Так, ось вона ця карта. Зараз трішечки вирівняю. І бачимо, Швеція за кольором Північна Європа. Ось так. Познач правильні твердження. Прочитайте, виконайте завдання. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, за сторонами світу Європу умовно поділяють на 5 частин.
Ні, ми з цим не погоджуємося, бо Європу поділяють на чотири частини. Швеція – найбільша країна Північної Європи. І якщо ви розглянете карту адміністративного поділу країн Європи на сторінці 17, ви саме це побачите. Так, з цим ми погоджуємося. Польща, Словаччина, Румунія – країни Західної Європи. Подивіться уважно. Польща, Румунія, Словаччина – це країни Східної Європи, а не Західної. Україна – найбільша країна Європи, територія якої цілком розташована в межах цієї частини світу. Так, з цим ми погоджуємося. Отже, любі мої, дайте відповідь на такі запитання. Які метали використовували давні люди? Пригадали? Так, мідь, олово, бронзу, сплав. Які країни Європи є лідерами з видобування металу? Пригадали? Так, добре, що й Україна належить до таких країн. Не забудьте повторити перший куплет і приспів пісні «Це моя Україна». Вивчіть і заспівайте. Виконайте домашнє завдання обов'язково, не забувайте. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!